Грають дві команди, кожна складається з шести осіб. І також вона ділиться на дві зони. Перша зона – зона нападу, і друга зона – зона захисту. В зону нападу входять гравці під номером чотири, три та два. У зону захисту входять гравці під номером п'ять, шість і один. Впродовж гри вони змінюються місцями. За, за один розіграш команді дозволяється торкатися м'яча лише три рази. Блокування не вважається торканням. Забороняється ловити, кидати чи утримувати м'яча. Гравець не може двічі торкатися м'яча, блок не враховується. Перехід гравців здійснюється за годинниковою стрілкою. Переходити, змінювати позиції команда має після того, як спочатку очко набрав суперник, а потім ваша команда. Після подачі гравці передньої лінії можуть змінюватися позиціями між собою.
Техніка виконання. Під час виконання верхньої подачі гравець стає обличчям до сітки, розподіливши вагу тіла рівномірно на обидві ноги. Можна одну ногу поставити вперед на півкроку. М'яч підкидається лівою рукою угору перед собою на висоту до півтора метри. Правою рукою робить замах вгору назад. Вагу тіла переносить на праву ногу, яку згинає у колінному суглобі. Тулуб прогинає. Ударний рух починається сильним розгинанням правої ноги, поворотом тулуба вліво, перенесенням ваги на ліву ногу. Власне, удар виконують майже одночасно з рухами ніг і тулуба.
Нижня пряма подача. Стоячи обличчям до сітки, ліва нога попереду, для лівші права нога попереду. Інша нога, яка знаходиться ззаду, зігнана в колінному суглобі, тулуб нахилений вперед. М'яч на ладоні в лівій руці нижче пояса або на уровні пояса. Праву руку відносимо для замаху назад. Удар по м'ячу напруженою ладонью.